Весілля на 10-15 гостей, нам не потрібен ведучий. Коли не потрібен ведучий на 10-15 гостей?
Коли ви знайдете ведучого серед своїх гостей, у вас є гості, які класно зможуть направити атмосферу, створити її, передати якісь, підсвітити якісь певні моменти.
Угу.
В будь-якому випадку хтось візьме на себе цю роль.
От, і я їм так само кажу. У нас було два свята, де не було ведучого, на 5 і на 7 гостей. І це єдиний випадок, коли не може бути ведучого, це коли я кажу: уявіть, ви приходите, сідаєте за стіл, і що далі? Вони кажуть: ну не знаю, ну будемо їсти. Я кажу: а хто вас перший скаже тост? А хто скаже, мам, скажеш тост? А що буде далі? А далі почнуть гості по групкам ділитися, правильно? А як ви, що ви? І пари такі, а дійсно, а що ми будемо робити? Тому моя формула: ведучий може бути не потрібний, якщо це планується просто вечеря на 1,5 годинки. Знаєш, як ресторан ми приходимо просто покурити кальян, поспілкуватись. Це може бути. Але далі без ведучого це нереально. На мою думку.
Ведучий не обов'язково має проводити якісь конкурси, кудись когось вести.
Так.
Це про те, що можна створити правильну атмосферу, щоб гості розкрились.
Угу.
І ведучий не має перетворювати це на свій стендап-концерт, де його жарти лунають, він перетворює це на свій бенефіс. Тобто в людей є певний стереотип. Якщо ведучий створить правильні умови і дасть гостям розкритися, і запропонує якісь прикольні теми, і, можливо, з гостями заздалегідь попрацює, щоб вони змогли себе проявити, в такому випадку роль ведучого другорядна, але вона допоможе всьому цьому придати форму.
Угу.